Наше головне сьогодні завдання надзвичайно просте. Завдання подякувати. І дуже часто в нашому житті трапляються різні ситуації, коли ми дякуємо людям, коли дякуємо один одному, але бувають ситуації, коли дуже складно і подякувати. І що б не сталося, що б не траплялося в житті, які б не були б обставини, ми повинні пам'ятати, що Біблія нас вчить: за все дякуйте. І за те, що ми маємо добре, і за ті обставини, які нас оточують, можливо, не зовсім добрі, але ми дякуємо Богу за все.
Чи дякував ти Богу за світанки, чи дякував йому ти за життя, за теплі вечори і ніжні ранки, і за планету дім людей земля? Чи дякував ти Богу за повітря, яке вдихаєш кожен новий день, за теплу весну і гаряче літо, за те, що він благословив тебе? Чи можеш ти прославити Ісуса за все? Ти подаруй йому квіти духмяні, в тому букеті найкращі плоди.
Так ви знаєте, що це таке там написано на дошці? Хто скаже, хто прочитає? А люди. Що? День подяки. Правильно. А англійською? Дякую. Це просто, я не вимовити не можу. Ми всі будемо дякувати, так? Вже реально, не просто співати там, розповідати, як ви розповідали дуже гарно, а будемо просто реально всі дякувати разом з батьками. Богові будемо дякувати. шістдесят сьомий псалом, шостого вірша. Нехай прославляють тебе народи Боже, нехай величають тебе всі племена. Земля дала свій урожай. Бог, наш Бог, благословив нас.
Його слова вітри, високі гори, неосяжне небо, бурхливі хвилі, чистий океан. Це все Господь створив тобі для тебе. Подякуй Богу і Його прослав. Чи можеш ти прославити Ісуса за все? Ти подаруй йому квіти духмяні, в тому букеті найкращі плоди. Богу покора, повага, слухняність, Як щиро любиш Господа ти, ти подаруй найдорожче для нього, цінний дарунок, чиста душа, славу віддай возвелич свого Бога, хай прославляється ім'я Христа.
Ми з вами живемо в період, треба це визнати, коли в нас багато чого і вдосталь. І є така річ, що ми багато чого можемо не цінувати і не бути вдячними. І вдячне серце, воно завжди каже дякую.
Йому квіти духмяні, в тому букеті найкращі плоди. Богу покора, повага, слухняність, як щиро любиш Господа ти. Ти подаруй найдорожче для нього, цінний дарунок, чиста душа, славу віддай возвелич свого Бога, хай прославляється ім'я Христа, хай прославляється ім'я Христа, хай прославляється ім'я Христа.